До Міжнародного дня волонтерів урочисті заходи провели і великі волонтерські об'єднання. Зокрема, на одній із зустрічей представники місцевих органів влади вручили відзнаки активістам благодійних фондів “Єдиний волонтерський центр” та “Паляниця Україна”.
Волонтери стали і закрили те, чого не вистачало в державі. На жаль, війна триває 10 років, а волонтери знов стоять і закривають те, чого не вистачає чомусь. Ми на Чернігівщині можемо пишатися тим, що органи влади змогли працювати з волонтерами.
До моменту, поки війна не закінчилась, ми маємо з вами всі разом, пліч-опліч, рухатися до перемоги, підтримувати наших солдат, підтримувати наших воїнів, підтримувати людей, які опинилися в надзвичайно важких умовах під обстрілами всім. Ще раз слова вдячності від мене особисто і від депутатів Чернігівської обласної ради за те, що ви робите.
Це свято, знаєте, я б сказала, сильних людей, які на своїх плечах підтримують не тільки наших військовослужбовців, а підтримують і громадян, і підтримують внутрішньо переміщених осіб. Ну, без цих бджілок було би дуже важко.
Поки ми знаходимося тут, ми маємо максимально допомагати тим, хто там, і щоб вони там були максимально в комфорті. Не втрачайте наснагу, борітеся до останнього, збори, донати. Слава Україні!
Щиро вітаю з Днем волонтера усіх небайдужих людей, які розуміють, яка ситуація на сьогодні склалася в країні, і докладають зусиль для нашої сумісної перемоги. Я бажаю вам миру в душі, миру у сім'ї і миру в нашій країні.
Також відзнаки оперативного командування «Північ», облдержадміністрації та обласної ради вручені волонтерам, які гуртуються навколо громадської організації «Сяйво Сіверщини».
Департамент з питань цивільного.
Тільки всім перемоги і тільки до перемоги. Хочеться, щоб волонтери перестали бути військовими волонтерами і стали допомагати цивільним, діткам, просто людям похилого віку. І на це у них має бути натхнення, здоров'я, ну і кохання, яке їх надихає на добрі справи.
Велике дякую і хочу сказати, що це міжнародне свято, яке ми зараз святкуємо. Воно показує, наскільки це важливо зараз для нашої країни волонтерська діяльність. Саме от такі люди, вони нас надихають. Коли ти думаєш, що ним вже немає сили, і ти бачиш, скільки вони роблять, скільки вони витрачають часу, енергії, щоб підтримати це, ну, теперішній стан людей, ти дивишся на них і кажеш: ні, я не можу там зупинитися, я не можу опустити руки.
Хотів привітати всіх волонтерів нашого міста, нашої країни З цим святом хотілося б усім побажати міцного здоров'я, натхнення і найскорішої перемоги, щоб всі наші хлопці якнайскоріше повернулися додому, живі та здорові. Повинні всі вірити в перемогу. Перемога неодмінно буде за нами, тільки перемога надає натхнення. Ми всі бажаємо жити в незалежній, красивій країні, і ми обов'язково її відстроїмо.